Жодних документів, які про внесення змін у структуру навчального року, ми не отримували. Ми керуємося саме цим листом Міністерства освіти. Цим листом затверджено навчальні плани, за якими будуть навчатися учні, і за якими буде організовано навчальний процес у школі, і визначено, як бачите, з якого числа розпочинається навчальний рік. А це без змін 1 вересня по 30 травня. Цим же листом визначено і терміни семестрів, терміни канікул. Зазначено, що перший семестр триватиме з 1 вересня по 26 грудня, а другий семестр з 12 січня по 30 травня. Рекомендовано організувати канікули, осінні канікули з 27 жовтня по 2 листопада, а зимові з 29 грудня по 11 січня, весняні канікули з 23 по 29 березня. Поки що ми керуємося у роботі цим листом. Інших таких рекомендаційних листів чи інших документів ми не отримували, і Міністерство освіти не визначало іншу структуру навчального року.